Старесенька іде по тій дорозі, як завжди, як недавно, як давно. Спинилася, болять у неї нозі. Було здоров'я, де тепер воно? І знов іде, зникає за деревами. Світанок стежку снігом притрусив. Куди ж ти йдеш? Я жду тебе. Даремно. Горить ліхтар, ніхто не погасив. Моя бабусю, старша моя мамо, хоч тінь, хоч слід, хоч образ свій залиш, якими я скажу тобі словами, що ти в мені повік не отболиш. Земля без тебе ні стебла не вродить, і молоді оману добіжать. Куди ж ти йдеш? Твоя наливка бродить, і насіння у вузликах лежать, ну космос, ну комп'ютер, ну клеїни. А ті казки, те слово, ті сади. І так по крихті, крихті Україна іде з тобою. Боже мій, куди? Хоч озирнись, побудь іще хоч трішки. Вже й час є в тебе, пізно, але ж є. Зверни додому з білої доріжки. Ось наш поріг, хіба не впізнаєш? Ти не заходиш. Кажуть, що ти вмерла. Тоді був травень, а тепер зима. Зайшла б чи що, хоч сльози мені втерла, а то пішла, й нема тебе, й нема. Старесенька іде чиясь бабуся, і навіть хто зна, як її ім'я. А я дивлюся у вікно, дивлюся, щоб думати, що, може, то моя.
Заснув Віфлієм, і в годину нічну всі вікна погасли, лиш зорі, розвіявши чорну пітьму, дивились на ясла. Вночі під покровом убогих ясел Спаситель родився, і зоряний промінь з небесних осель крізь вікна світився. Тримала Марія зі світлим лицем в руках своє щастя, а зорі прекрасним, Яскравим вінцем прикрасили ясла, по небу проміння своє золоте розсипали зорі, та воїнство ангелів дивне святе лунало в просторі. До чудної звістки прості пастухи прислухались серцем. Прийшов він на землю, щоб наші гріхи на древо піднести. Ісус означає Спаситель людей. Його всі чекали, і руки Марії сильніш до грудей дитя пригортали. О, мати святая, не тільки тобі, він даний для світу, він переможе в важкій боротьбі, щоб небо відкрити. А зорі сіяли яскравим вінцем, і пісня звучала. Марія зі світлим, щасливим лицем дитя сповивала.
Віншуємо вас з цими святами, торжествами, з цими пресвітлими праздниками.
Допоки сам пан Бог не назначить життя і віка, то ви, дівчата, кричіть:
Дай Боже! Ой, ясна красна на небі зоря, ой, дай Боже, а ще краща я, батькова дочка. Ой, дай Боже, по двору ходить, як місяць ходить. Ой, дай Боже, в сінички війшла, як зоря зійшла. Ой, дай Боже, чи ти попівна, чи королівна. Ой, дай Боже, я не попівна, не королівна. Ой, дай Боже, батькова дочка, як паняночка. Ой, дай Боже, ой, ясна красна на небі зоря. Ой, дай Боже, добрий вечір!
В лісі випав білий сніг, наступає новий рік. Стали думати звірята, як зустріть чудові свята. Там ялинка зелененька, ні велика, ні маленька. Ми прикрасимо її, заспіваємо пісні.
Світлі новорічні дні казкові, зичу вам безмежної любові.
Хай ялинка, що вогниками сяє нині, щастя принесе усій вашій родині.
Зіронька ясна на небі сяє, вас Роком вона вітає, щедрий вечір, добрий вечір. Ми посіваєм, щастя бажаєм, щастя, здоров'я і урожаю, щедрий вечір, добрий вечір. Хай буде щастя сину й невісті, щоб була радість в хаті колисці, щедрий вечір, добрий вечір. Хай буде щастя дочці і зятю, добра усім вам у вашій хаті, щедрий вечір, добрий вечір. Хай у вас буде хороша слава, нам дайте хліба, грошей і сала, щедрий вечір, добрий вечір. Дайте нам, дайте і не шкодуйте, здорові будьте, радо святкуйте, щедрий вечір, добрий вечір. Радо святкуйте, много вам життя, многії літа, многії літа, щедрий вечір, добрий вечір.
Хай буде новий рік схожий на диво.
Щоб кожен день жилося радісно, щасливо.
Щоб здійснились задуми і мрій, і щастям повнились надії. Хай новий рік з добром до вас прийде, здоров'я, сміх і радість принесе. Різдво з колядою хай завітає, щастям безмежним.
Вас благословляє!
Олександр Олесь, Ялинка. Раз я взувся в чобітки, одягнувся в кожушинку, сам запрівся в саночки і поїхав по ялинку. Ледве я зрубати встиг, ледве став ялинку брати. А на мене зайчик плих став ялинку відбирати. Я сюди, а він туди. Не віддам, кричить, ні за що. Ти ялинку посади, а тоді рубай ледащо. Не пущу і не проси, і цяцьками можна гратись. Порубаєте ліси, ніде буде і сховатись. А у лісі скрізь вовки, і ведмеді, і лисиці, і ворони, і граки, і розбійниці, синиці. Страшно стало. Ой, пусти, не тримай, не держи мене за поле.
Бідний зайчику, прости, я не буду більш ніколи. Низько, низько я зігнувсь і ще нижче скинув шапку. Зайчик весело усміхнувся і подав сіреньку лапку. Дякую.